Мати таку свободу, щоби бути собі ціллю, передусім бути собі ціллю, для власного духу працювати як бджола, збагачувати його, збільшувати, довести до того, щоби став сяючим, пригарним, хвилюючим, зоріючий у тисячах красках. Передусім бути собі ціллю й обробляти самого себе з дня на день, з року до року різьбити себе, вирівнювати, щоби все було складне, тонке і миле, щоб не осталося дисгармонії ані для ока, ані для серця, для жодного зі смислів, щоби жадоба за краскою утихомирилася, бути передусім собі ціллю, а опісля стати або для одного чимсь величним на всі часи, або віддатися праці для всіх, боротися за щось найвище, сягаючи далеко поза буденне щастя. Такий мій ідеал.
На широких просторах і думкам вільно.
Доля кепкувала собі з неї, зневажала її, але зломити, зломити не могла.
Мати таку свободу, щоби бути собі ціллю.
Свобідний чоловік із розумом – то мій ідеал.
Щастя треба собі самому здобувати.
Бог сам всюди не міг бути, і тому сотворив матерів.
Всього навчать час і неволя.
Любов – це найкраще з усього, що життя має.
Доброму всюди добре.
Бог не забирає так, аби нічого не лишити натомість.
Сильним духом суджено багато перенести.
Ліпша смерть, ніж життя, окутане неміччю і брудом.